На Рогатинщині постійно триває вишкіл бійців правого сектору, які гартують свій дух, силу і волю, аби у разі необхідності завжди бути готовими стати на захист рідної країни. Днями у місцях військової підготовки українських патріотів побували ветерани національно-визвольних змагань.
Днями напередодні свят для ветеранів ОУН-УПА району організували приємну несподіванку. Депутат обласної ради Володимир Буц разом з головою Рогатинської райдержадміністрації Володимиром Паньківським та міським головою Рогатина Володимиром Гусаком привезли позашляховиками ветеранів на Усову поляну, де проходять вишкіл бійці ДУКу правого сектору та одночасно відновлюють місце таборування воїнів УПА. Сивочолі ветерани з цікавістю оглядали місця реконструкції, спілкувалися з молодими людьми, які нині перебувають у лісі. Вишикувавшись разом у одному строю, виконали гімн України. Усі до свят отримали грошові премії та грамоти.
Коли подивишся на наших ветеранів, які ще років 70 тому на оцих землях, святих землях для них, воювали за нашу незалежність. І коли я бачу таких молодих хлопців, які зараз отут, незважаючи на те, що в польових умовах, незважаючи на те, що, можливо, деколи нема що їсти, вони готуються тут для того, щоб захищати східні кордони нашої батьківщини.
У грудневу сиру погоду ветерани погрілись біля вогню, згадували молодість, відповідали на запитання молодих. Незважаючи на непогоду, додому ніхто не поспішав. Вони ніби на хвильку повернулись у свою молодість. Галина Богун, Назарій Попик, новини телеканал РАІ.